Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін приїхав із неанонсованим візитом до Києва. Відео очільника Пентагону на Київському вокзалі поширили журналісти телеканалу Сі Ен Ен. Повідомляють, що Остін проведе переговори з президентом України Володимиром Зеленським і міністром оборони Рустемом Умєровим.
СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаю, добрий день.
Ось такі неанонсовані, неочікувані візити. Завжди цікаво, що за ними стоїть. На вашу думку, що може бути на порядку денного, денному візиту пана Остіна до Києва?
Ну, вони завжди не анонсовані з міркувань безпеки. Згадайте, ніхто ніколи завчасно не повідомляв, хто приїжджає до Києва, а зараз вже нова практика, зараз вже хоча б повідомляють, коли приїжджає. Раніше з міркувань безпеки не повідомляли про візит навіть аж поки гість не залишить межі Києва на потязі в зворотньому напрямку. Тому це каже, що певним чином ситуація в кращий бік змінюється. З міркувань безпеки повідомили тільки в день приїзду. Звичайно, це зараз момент, напевно, останній вже візит, ну, я можу так тільки припускати, насправді, оскільки візити не анонсовані, все може статися, але до виборів залишилось рівно два тижні, і, можливо, це останній візит члена американського уряду до американських виборів. Після зустрічі, яка була в Берліні, в Джо Байдена з своїми колегами Шольцем, Макроном і Стармером, якраз момент провести другий вже момент, другий момент звірення раху, звірення годинників, так, і підбиття підсумків після берлінських переговорів. У нас напередодні було анонсовано велику партію допомоги з боку Америки, тому очікувати нового анонсу тут в частині постачання зброї не варто, але варто очікувати політичного сигналу. І сам візит по собі вже є політичним сигналом. А далі все залежить від виборів в США. Ми бачили на минулому тижні публікації, вони показують, що в разі певного підсумків виборів, то адміністрація Байдена може оголосити довгоочікувані рішення.
Довгоочікуване рішення, воно дійсно таким і є.
Запрошення, запрошення України до НАТО, я маю на увазі, так. Це повідомляє французька преса, Ле Монд, наприклад, що в разі, якщо залишається при владі партія демократів, то вже після виборів, щоб не мати якогось впливу на електоральні настрої, вони можуть таке рішення прийняти. Ну, ми тут керуємося виключно публікаціями в пресі, але логіка тут дуже прозора. Тобто логіка тут є, якщо так буде зроблено після виборів.
Зрозуміло. Що ж, давайте до іншої теми перейдемо. В Молдові пройшов перший тур президентських виборів. Майя Санду і її опонент Стояногло вийшли до другого туру виборів президента Молдови. Наскільки очікувано для вас відбув, власне, є першим тур, враховуючи, враховуючи і та, і самих кандидатів, і, ну, і можна говорити, опонентів діючої президентки?
Нам важливо розуміти, що Молдова рухається шляхом євроінтеграції, і вона отримала цей мандат на виборах в першому турі. Більшість молдавських громадян, громадян Молдови підтримали вибір на користь Євросоюзу. Це значить, що полюс стабільності навколо України він зберігається. Звичайно, другий тур – це означає, що е, ще кампанія не завершилася, але є сподівання, що в будь-якому разі Молдова збереже свій геополітичний вибір на користь євроінтеграції. Референдум дав такий мандат, хто б не став зараз президентом. Звичайно, перевага невелика. Тут зараз, зараз багато дискусій, яка діаспора більше вплинула, чи та, яка живе в Європі, США, чи та, яка живе в Росії, але факт залишається фактом. Він на табло виборчої комісії з мінімальною перевагою прихильники євроінтеграції перемогли. Тому для всіх це сигнал того, що в цій частині Європи вибір вже зрозумілий. Чекаємо, які будуть рішення ще громадян Грузії на наступних виборах, які будуть на наступних вихідних в Грузії. Ну і, відповідно, вже тоді буде більше прозорості в того, який пул кандидатів Євросоюзу долучається до України, тому що Україна в цьому сенсі жодних історичних рішень не приймала останніми тижнями. Наш історичний вибір був ухвалений ще на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому році і підтверджений президентом Зеленським, який подав, а потім отримав схвалення заявки на вступ в Євросоюз і отримав відповідне запрошення і початок переговорів.
Дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами на зв'язку.